Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко та моя колега Альона Ковальчук. Ну а власне далі будемо говорити про герпетофауну Поділля. Науковці моніторитимуть популяцію плазунів та земноводних. Про це більш детальніше далі Михайло Дребет, завідувач відділу науки Національного парку «Подільські Товтри». Пане Михайло, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Давайте ми почнемо в цілому. Герпетофауна, власне, Поділля. Тема у нас така, глядачі її бачать, але в цілому я впевнена, що не кожен знає, що це за термін. І я насправді теж не знала, коли готувалася до нашого етеру, тому давайте розпочнемо із цього. Що таке герпетофауна?
Так, одним із таких розділів зоології, який вивчає тварин, і, зокрема, плазунів, називається герпетологія. І довгий час об'єктом дослідження цього напрямку герпетології були і плазуни, і земноводні, аж до того часу, коли їх не розділили в різні класи. І з того часу відбулося розмежування цих систематичних груп, і земноводних було виділено в окремий клас, який називається герпетобатрахологія, а той розділ, який вивчає плазунів, називається герпетофауна. І герпетофауна України, вона зараз нараховує близько 20 видів тварин, 23, якщо точно.
Угу.
Ми говоримо суто за Поділля, за Подільські Товтри, чи ми говоримо загалом?
Ну, мається на увазі загалом для України.
Угу.
Ну, а на території нашого національного природного парку це близько 10-12 видів плазунів поширені.
Ну, але чому ж все ж таки ви вирішили її досліджувати? Наскільки вона є важливою загалом для навколишнього середовища і цінною?
Так, ну тут потрібно сказати, що це дослідження не є чимось новим і чимось таким аж особливим, тому що національний парк, як природоохоронна територія України, вона займається різними напрямками дослідження, і основними є інвентаризація, моніторинг біорізноманіття в цілому. Все це оформлюється у таку форму узагальнення даних, який називається літопис природи, який виконується щороку національними парками України. І, звісно, плазуни відіграють важливу роль в цьому напрямку досліджень. І вони досліджувалися вже багато років підряд, однак цей проект, який ми розпочали, хоч він і не є так аж чимось новим, він все ж таки має деякі акценти, які відмінні від, скажімо, стандартних наших наукових досліджень.
Ну, власне, люди, які не залучені до цих наукових досліджень, мало уявляють, як це в цілому відбувається, який це процес. Чи можете ви розказати, власне, який це процес дослідження, що він буде включати цього разу і яка команда буде над цим працювати?
Ну, так, звісно. Дане дослідження, ми про нього говоримо як про окремий проект, саме через такий більш методичний підхід з одного боку, з іншого боку, це про таку командну партнерську роботу. Вся ця історія розпочалася трішки перед тим, коли завдяки українській природоохоронній групі, ми, громадській організації, група природоохоронців з України потрапила до Чеської Республіки, там ми познайомилися з колегами, з їхніми підходами і також з чеськими неурядовими громадськими організаціями, такими як «Несигнуті». І завдячуючи саме цій громадській організації, ми отримали невеличкий грант на придбання матеріалів, обладнання для цього дослідження. І також є інші витрати, пов'язані з цим дослідженням, які візьмуть на себе наші партнерські природоохоронні території в Україні. Якщо говорити про те, як відбуватиметься це дослідження і що воно собою являє, то такими простими словами це ми розмістили систему штучних прихистків або схованок. Це квадрати такої цупкої чорної плівки ПВХ, і плазунам дуже зручно ховатися під цю плівку, так як вони холоднокровні.
Угу.
І періодично перевіряючи дані прихистки або схованки, ми будемо визначати, які види їх використовують та яка відносна чисельність цих видів. І, звісно, це перший етап дослідження, який триватиме близько року, одного сезону. І це більш такий тестовий етап, а вже за результатами цього тестового етапу ми будемо розуміти, наскільки ефективна ця методика в нас, наскільки вона буде працювати, наскільки ми можемо поширювати дану методику далі за межі цих територій, які от будуть на початку працювати. І також я хотів сказати, що в Чехії ця методика успішно використовується вже тривалий час, вже понад 10 років.
А які території буде включати дослідження?
На даний момент так, це природоохоронні території, які сконцентровані в долині річки Дністер, середній течії річки Дністра, це Національний парк Подільські Товтри, це Національний парк Хотинський і Дністровський каньйон.
Ви знаєте, зараз в Україні усі спостерігають, птахи повертаються, і в нас в Україні є локація, де встановлена відеокамера, і там гніздяться пара лелек, науковці слідкують за ними, і навіть в живому форматі 24/7 глядачі також підключаються, в них є вже імена і так далі. Чи плануєте ви і відеоспостереження? До прикладу, в нас тепер буде своя зміючка Оленка.
<laughs> Ні, поки що ми не плануємо такого дослідження. Можливо, згодом, якщо в цьому буде якийсь сенс.
А власне, щодо результатів дослідження, ви згадували про те, що близько року це буде такий перший етап, один сезон. Яких результатів очікуєте?
<clears throat> Ну, я хотів ще сказати про те, що в цій роботі братимуть, я згадував природоохоронні території, а також я хочу сказати про те, що до дослідження буде долучено ряд фахівців-експертів, які саме такі професійні дослідники цієї групи. Це і Олексій Марущак, і Назар Смірнов, і Галина Микитинець та ряд інших дослідників, які працюватимуть в команді на цій території. І також, звісно, буде і більше задіяно працівників, дослідників в цьому проєкті, але основна група – це близько 10 чоловік. І всі ці люди будуть працювати над тим, щоб отримати більш системну інформацію про видовий склад плазунів, про їх поширення, концентрація в окремих природних територіях, в окремих оселищах. Ми сподіваємося отримати, що якусь більш детальну інформацію про раритетні, рідкісні види, такі як лісовий полоз та інші. І важливою частиною нашої роботи, яка запланована, це підготовка освітньої програми, тому що освітня програма дуже важлива для охорони збереження таких тварин, які пов'язані з певними страхами. І ми хочемо змінювати, звісно, цю ситуацію, долати її, і тому освітня програма відіграє, на нашу думку, важливу роль у цьому дослідженні.
А на кого буде спрямована освітня програма ця? Чи це виключно на всіх українців?
Ну, звісно, так як національні природні парки – це парки для людей, для відвідувачів, а також для мешканців, які проживають і на території національного парку нашого Подільські Товтри, це велика кількість мешканців, які тут живуть, а також велика частина приїздить дивитися, знайомитися, милуватися нашою природою. То, звісно, ця програма націлена на широкі верстви населення, але згодом. Але в першу чергу, звісно, ми хотіли би акцентувати нашу увагу на підростаючому поколінні, на дітях, на школярах.
Власне, також багато хто з науковців з різноманітних сфер говорять про мігрування через потепління і так далі, про мігрування тих чи інших видів птахів, тварин і так далі. Чи спостерігаєте ви щось подібне у герпетофауні? Власне, чи з'являються у нас якісь нові види, які були незвичними для Поділля?
Тут потрібно відмітити, що плазуни – це не птахи, вони не здійснюють великих довгих міграцій, однак, звісно, для них властиві сезонні міграції, які пов'язані з переміщенням цих тварин від місць, де вони розмножуються, до місць, де вони зимують. Це основні такі їхні міграції.
Загалом, якщо говорити про найрідкісніші і найпоширеніші види плазунів, які є.
Ну, якщо не вдаватися дуже в деталі, то, звичайно, найпоширенішими видами плазунів, які трапляються нам найчастіше, це вужі, це звичайний вуж, це водяний вуж, який, до речі, дуже часто плутають із гадюкою звичайною. А із ящерок це прудка, напевно, ящірка. Ну, у нас на Поділлі також, хоча вона занесена до Червоної книги України, зелена ящірка, вона є досить чисельною, принаймні в окремих оселищах. Також це може бути веретільниця ламка або східна, це якщо ми говоримо про якісь лісові території більше.
Угу.
А також дуже часто ми можемо зустрічати, якщо говорити про земноводних, це бурі, зелені жаби. А щодо рідкісних, звісно, як це всі ми боїмося змій, гадюк, але саме змії у нас на Поділлі є одним із найрідкісніших. І, скажімо, змію, це, ну, для мене, наприклад, особисто це щастя зустріти, тому що я її за весь час тривалий моїх досліджень бачив всього там один-два рази. Крім змій, крім гадюки та мідянки, також рідкісними є полози. Зокрема, у нас на Поділлі це лісовий полоз. І ящірка, черепаха болотня.
Угу.
У нас знаєте, чому люди бояться інколи змій? Через прогалини в освітній якраз сфері, і вони бояться щодо того, що це будуть якісь ядовиті змії, плазуни і так далі.
Від укусу яких можна загинути на місці.
Так.
Якщо говорити безпосередньо про небезпечність змій, які є і безпосередньо у вас на підвідомчій вам території, і в Україні, наскільки дійсно у нас є небезпечні змії?
Ну, це поняття відносне, звичайно, тому що укус шершня також є дуже небезпечний, але до змій, так як до павуків, у нас таке особливе ставлення. Це пов'язано з нашими страхами, які часто ми навіть не можемо пояснити, чому ми їх боїмося. А, звісно, як ви згадали, освітня частина, освітня робота є дуже важлива для того, щоб подолати ці страхи, пояснити. І тут треба розпочинати з самого, самого початку, із сім'ї, із наших садочків та шкіл, звичайно. А також самому кожному з нас потрібно розвиватися, розвінчувати ці міфи про надто небезпеку. Але, звичайно, потрібно пам'ятати, що так, серед плазунів є ядовиті види, є умовно ядовиті види, їх більше. Якщо говорити про ядовитих, то це гадюка звичайна, і у нас вона поширена, але дуже рідкісна. Також серед умовно ядовитих на Поділлі це потрібно згадати про мідянку, звичайно, полоза лісового. А загалом в Україні серед умовно ядовитих близько 5 видів поширено.
Що означає умовно ядовиті?
Ну, це означає, що отрута цієї тварини може призвести до легкого якогось ступеня отруєння, але симптоми цього отруєння зникають там за якийсь час, за кілька годин чи кілька днів.
Угу.
Це залежить ще від стану здоров'я людини, звісно.
Ми насправді прагнемо, щоб...
Так, ну а при зустрічах краще просто уникати цих тварин, не тільки ядовитих і умовно ядовитих, а взагалі просто старатись не чіпати, не брати до рук, не намагатися впіймати цих тварин, і все буде добре, вони не будуть захищатися, і нічого страшного не станеться.
Угу. Але, власне, якщо так сталося, що випадково, йдучи по лісу і так далі, тому що не завжди і діти, і дорослі можуть дивитися під ноги, уважно дивитися, що навколо, так, десь дивляться вгору і так далі. І так сталося, що ти зустрів змію, і, власне, вона тебе навіть вкусила. Що потрібно робити у таких ситуаціях?
Ну, потрібно звернутися якомога швидше до лікаря. Це основне, найважливіше правило. Потрібно мати, звичайно, коли ми ходимо до лісу, або не лише до лісу, в природу, потрібно мати з собою якийсь запас відповідних ліків на випадок, якщо так сталося. Залежно від того, наскільки далеко ми йдемо від свого дому чи від свого міста, як далеко нам потрібно, як швидко чи як довго нам потрібно потрапити до лікарні після таких випадків.
Але є, власне, такі поради, знаєте, як перемотати міцно, там, я не знаю, жгутом, ременем, все, що є під руками, ту ділянку, де вкусила, якщо це рука чи нога безпосередньо, так, змія, для того, щоб отрута не поширювалася безпосередньо на весь організм. Чи рекомендуєте ви таке робити, дійсно? І от з тих от безпосередньо порад, які побутують в українців, є щось дійсно дієве?
Я не лікар, я не можу рекомендувати такі речі, але я рекомендую звернутися до лікаря обов'язково в такому випадку. Також рекомендую мати з собою відповідні ліки. Вони є у вільному доступі в наших аптеках, які допоможуть в цей перший момент допомогти і все. А перемотувати потрібно бути підготовленим і розуміти, що людина робить. Якщо людина просто не готова, вона не знає, як міцно зав'язати, де зав'язати, це тільки може призвести до погіршення ситуації.
Угу.
Якщо умовно змоделювати ситуацію, що ми поблизу водойми, і навіть в межах Хмельницького можна побачити того ж самого вужа, який ніякої шкоди людині не завдасть, але при цьому інтерес таки викликає в людей. Як себе правильно поводити, на яку відстань не варто підходити до плазунів?
Так, ми дуже часто можемо зустріти вужа біля наших водойм. Це і на наших великих річках, і на внутрішніх водоймах, та й подалі від водойм. А дуже часто, я вже казав про це, що водяний вуж дуже часто нами плутається із гадюкою, тому що він не має тих жовтих плям, як у вужа звичайно. І Ми його боїмося, бо думаємо, що гадюка. І тут дії наші чомусь бувають різні. Хтось просто уникає контакту, він іде, а хтось намагається щось робити, брати якусь палицю, починати там штовхати і інші якісь незрозумілі дії. Цього, звичайно, робити не потрібно, тому що загроза від тварин завжди викликана тим, що ми їх атакуємо. Тобто вони в нас бачать загрозу.
Угу.
І коли вони бачать загрозу, вони захищаються так само, як і ми. Тому, щоб цього не сталося, нам потрібно просто зменшити цей свій тиск, цей свій вплив, який називається фактором турбування на тварин. Потрібно пам'ятати, що ми так само є одним із видом теж тварин, і ми вимагаємо свого простору вільно для себе. І так само вони, ці всі інші види тварини, які нас оточують, вони також заслуговують мати свій власний простір. І тому потрібно до цього ставитися з повагою, не турбувати.
Ви знаєте, я би ще до цих двох категорій, про які ви назвали, що хтось проходить мимо, хтось бере палку і намагається там взаємодіяти з тим чи іншим плазуном чи змією. Я ще би додала третю свою категорію, та, яка втікає в паніці безпосередньо, дуже швидко біжить, не розбираючи вуж це, отруєна змія, не отруєна. У мене просто паніка. Я не знаю, з чим це пов'язано, ніхто ніколи не лякав, але просто боюся. Ми вам щиро дякуємо за цікаву та пізнавальну історію. Тож Михайло Дребет, це завідувач відділу науки Національного парку «Подільські Товтри», був з нами.
Так.